Цей покинутий автомобільний тунель поруч із Барселоною – справжній скарб для шанувальників спортивного скелелазіння. На стінах та склепіннях понад дев'ять тисяч спеціальних пристроїв, і всім цим можна скористатися безоплатно. Такий тренажер з'явився завдяки скелелазові Маноло Санчесові.
Aquí hay mucha pasión y mucho, mucha ilusión.
У цьому багато пристрасті й ентузіазму, і нагорода бачити, що люди захоплюються цим спортом.
Y la recompensa.
Маноло почав займатися скелелазінням у тунелі у дев'яносто другому році, коли у Барселоні проходила Олімпіада. Чіплявся за ті нерівності, що були, а в дев'яносто п'ятому почав прикріплювати свої пристрої. Тоді через великий потік машин цим можна було займатися лише вночі. Нині транспорт не ходить, тому тренуються тут будь-коли. Сюди приїжджають і місцеві жителі, і туристи. Спортивне скелелазіння вперше стало олімпійською дисципліною на іграх у Токіо дві тисячі двадцять першого року. Можливо, у цьому є заслуга й Маноло.
Думаю, завдяки йому скелелазіння стало популярнішим. Якби цього тунелю не було, багато сучасних скелелазів не стали б тими, хто вони є тепер.
Спортивне скелелазіння буде й на Олімпіаді в Парижі. Там для змагань побудували скеледром Ле Бурже. Водночас тунель у Каталонії оплачує Маноло та інші скелелази. Вони кажуть, що скелелазіння – дорогий вид спорту, тому безоплатний скеледром у тунелі – цінний подарунок.